Добрий день, шановні батьки, добрий день, мої самі найкращі діточки. Сьогодні у нас заняття з математики. І тема сьогоднішнього заняття – склад числа з одиниць або утворення числа з двох менших. Отож, почнемо. Отож, давайте з вами розберемо склад числа з одиниць. Подивіться уважно. У мене є фломастери. Скільки в мене рожевих фломастерів? Один. Скільки в мене жовтих фломастерів? Один. Скільки в мене синіх фломастерів? Також один. Один такий, один такий, один такий. А разом їх скільки? Три. Тобто число три складається з трьох одиниць. Давайте це запишемо. Один, додати, один, додати ще один, дорівнюється три. три в нас складається з трьох одиниць. А тепер давайте ще, з яких двох чисел можна скласти число три. З яких двох чисел ми можемо скласти число три? Наприклад, як один і два. Це два менших числа за три, з них можна скласти число три. Тобто один додати скільки? два. І в нас виходить число три. Само, подивіться, в мене скільки фломастерів? один, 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 один і один. В мене разом скільки? шість фломастерів. Отже, з одиниць як ми можемо це записати? Дивимось уважно. Трошки здвину, бо воно мені заважає. З одиниць, як я можу це записати? один, додати, один, додати, один, додати, один, додати, один і додати один. В мене виходить число шість. Число шість складається з шести одиниць. Так само і число сім.
Просто ще можна додати, додаємо одну, сім одиниць у числа сім. У числа вісім додаємо, якщо ще додамо одну одиницю, буде число вісім. Як можна ще утворити число шість? Ми додали шість одиниць. Тепер давайте спробуємо ще як два, два і два. Тобто два додати два додати два. І в мене вийде шість. Давайте це запишемо. два додати два додати два. І в мене виходить число шість. Ще як ми можемо? Ось так. три і три. три додати три буде число шість. Ще три додати три буде шість. Ще які два числа можна скласти між собою, які менше, ніж шість, які можна скласти, скласти між собою, щоб вийшло число шість. Ану, давайте подумаємо. два, два, два ми складали, три, три ми складали, але є ще два і чотири. два додати чотири, це буде шість. І ще який варіант можна зробити? Подумайте. Ось так. один і п'ять. один додати п'ять буде шість. А якщо я навпаки п'ять додам один, що зміниться? один додати п'ять буде шість. А якщо я навпаки поміняю місцями, до п'яти додам один, поміняється і в мене результат чи ні? Не поміняється, так і залишиться число шість. Розглянемо уважно цю картинку. Будиночок. У віконцях написані числа. В самому верхньому віконці на третьому поверсі яке число написане? п'ять. Число п'ять. І нижче ми будемо розгля-, розглядати, з яких чисел менших складається п'ять. Отже, перший поверх у нас це два і три. Якщо до двох додати три, вийде число п'ять. Правильно.
Другий поверх один і чотири. Якщо ми додамо до одиниці чотири, то в нас вийде число п'ять. Правильно. А ще як можна було зробити? Скільки в п'ятірки, в п'ятірці одиниць? Скільки? Правильно, п'ять одиниць. Тобто можна додати один, додати один, додати один, додати один і ще раз додати один, п'ять одиниць. Вийде число п'ять. Склад числа чотири. Тут складніше, слухайте уважно, тому що це буде завдання додому. Самий верхній поверх у нас у віконці число чотири. Перший поверх, подивіться уважно, у нас одиничка в одному віконці, а друге віконце порожнє. Яке число ми можемо додати до одиниці, щоб у нас вийшло число чотири? Подумайте. один додати три буде чотири. Так і запишіть у себе. Другий поверх у віконці у нас число два. Друге віконце пусте. Яке число ми маємо додати до двійки, щоб в нас було число чотири? Правильно, два. два додати два – це буде число чотири. І третій поверх, подивіться, у віконці число три. Друге віконце пусте. Яке число ми маємо додати до трійки, щоб у нас вийшло число чотири? Правильно, один. Бачите, якщо до одиниці додати трійку, як це ми зробили, на першому поверсі буде чотири. І якщо до трійки додати одиницю, буде так само чотири. Тобто результат у нас не зміниться.
На цьому все. Я сподіваюся, ви згадали склад числа, те, що ми проходили в минулому році, і закріпили собі цю тему. Бажаю успіхів, всім гарного дня, всім мирного неба. Все буде Україна!